Друзі, а ви кажете, в седанах маленькі багажники. Подивись, привіз яку лестницю. Оба! І вона влізла в багажник в седан, тому що у нас не простий седан. У нас Chevrolet Volt 2017 року, гібрид плагін, витрата пального по місту, тільки тихо, щоб ніхто не чув. 3,4, зараз покажу. 3,4. В гарному такий колір у нас якийсь графітовий, да? Давай покажемо по салончику, що у нас. Не, мені дуже подобається кришка багажника, як задня виглядає. Знаєш, як типу якийсь кібертрек Тесла. Давай наперед поглянемо. У нас безключовий доступ, до речі, на всіх чотирьох дверках. Шкіряні сидіння. Звичайно, автомат, електроручник, круїз-контроль. Що тобі ще треба? Давай зараз покажу витрату пального. Дивись, 3,4. 3,4. Це комбінована витрата пального була. Що, сказати, яка ціна буде? Та 15 800. За 15 800 віддам. Ви бачили, який багажник? Трьохметрова лестниця залізла. Приїжджайте, вольта собі забирайте.